Привіт усім! Вітаю вас у новому відео. Воно сьогодні починається не з кави, не з сніданку, а з макіяжу. Я настільки заскучилась за цим процесом, адже я практично не фарбувалась е, десь близько місяця, і мені настільки зараз захотілося е, кожного дня робити собі такий щоденний макіяж. Звичайно, я оминаю ще зону навколо очей, очей я не фарбую, але обличчя, тон я вже почала помаленьку відновлювати. Дякую вам усім, хто цікавився станом мого ока, мені значно легше. Ще не фінал, але наближаємось до нього. Дуже велика подяка моїй підписниці з Дніпра Вікторії, яка виділила свій золотий час і проконсультувала мене стосовно цієї ситуації, поділилась своїм досвідом. Безмежно за це вдячна, це дуже цінно і дуже по-людськи. Також дякую вам усім, що ви зі мною, що ви продовжуєте дивитись мої відео, підтримуєте мене і надихаєте мене. Я вже нанесла тон на обличчя, зробила легке таке скульптурування, також нанесла хайлайтер і буду ще також наносити блиск, а також оформлю брівки. Буквально декілька хвилин, декілька взмахів кісточкою і я готова. Обличчя виглядає зовсім свіжіше, відпочивше і зразу піднімається настрій.
І можете бачити, як обличчя гарно сяє за допомогою хайлайтеру. Мені дуже подобається такий е, прийомчик в макіяжі, і в мене також новий парфум. Тому я сьогодні вирішила його вигуляти, адже у мене є дуже гарна нагода прогулятись містом, прогулятись Львовом. І ви знаєте, коли я у Львові зазвичай в центрі, ну майже кожного дня, але ти біжиш по справах, в тебе робота, якісь там е, такі робочі питання, і ти трошечки Львів сприймаєш по-іншому. Але коли у тебе є нагода зустрітись з людьми за чашечкою кави, це зовсім інше відчуття. Ну і, звичайно, місце зустрічі – площа Ринок. А зустрічалася я сьогодні з надзвичайно хорошими людьми, власне, чому я завдячую Ютубу, тому що я вже неодноразово говорила, що найбільша цінність – це є можливість знайомитись і спілкуватись з дуже хорошими людьми. А коли ти знаєш людей через екран, і в тебе появляється можливість з ними спілкуватись вживу, і виявляється, що вони такі ж прості, такі ж хороші, відверті, щирі, як із екрану, то це надзвичайно приємно і надзвичайно цінно. Напевне, багато з вас впізнають цих людей. Це є Юля і Сергій, вони є киянами. Зараз вони гостювали у Львові декілька днів, і в мене така появилась нагода з ними зустрітись на каву, поспілкуватись. Ми розмовляли десь, я не знаю, ну багато годин ми з ними розмовляли. Розмова йшла настільки легко, вони настільки для мене були цікавими співрозмовниками, що час пролетів надзвичайно швидко. У Юлі також є свій ютуб канал, ну, власне, так я з нею і познайомилась. У неї дуже цікаві відео, власне, вона, в неї вийшла серія відео про Львів. Їй вдалося дуже гарно передати атмосферу Львова. Дуже рекомендую вам подивитись ці відео, кого цікавить Львів, хто не мав змоги тут побувати. Вона дуже гарно передала атмосферу міста, а також у неї дуже гарні цікаві відео про Київ. Дуже рекомендую, ну, тим паче в неї багато інших цікавих відео і про рецепти, і про дім, і про догляд за собою. Тому залишу вам посилання, і ви зможете самі в цьому переконатись. А я безмежно вдячна цим двом приємним, хорошим людям за знайомство, за подаровані емоції, за цікаво проведений час. Для мене це дуже цінно і ще раз вам дуже-дуже дякую.
А зараз по багаточисленним коментарям стосовно нашої кавової машини хочу зробити такий невеличкий огляд, відгук, можливо, тому що ви багато запитуєте, а в коментарі якось так декількома словами відповісти важко, і питань таких є багато, тому відповідаю на загал. У нас кавова машина фірми Delonghi, модель пропишу на екрані. Чому обрали її? Є дві причини. Це тому, що вона біла і на неї була дуже приваблива ціна. Вона не належить до таких дорогих кавових машин. Так, я її запустила, як можете чути, у неї є деякі такі звуки, і вони не є зовсім тихими. Коли я її включаю або виключаю, в неї завжди йде промивка. Меню у неї дуже зручне, є три види кави по об'єму: еспресо, американо і велика. Також можна обрати міцність і під час процесу приготування можна зупинити на тій кількості, яка вам подобається. Коли ви купляєте каву помелену, тому що наша кавова машина розрахована як на мелену, так і на каву в зернах, там потрібно включити ось цю ложечку, обрати, аж тоді запускати, засипати каву і запускати каву ем, на приготування. Також можна вибрати помел кави, який буде робити ця машина. Так, я собі зроблю дуже слабеньку каву, тому що я вже сьогодні достатньо випила, і зроблю собі еспресо маленьке. Як можете чути, вона і гудить так само. Тут є декілька секунд очікування після того, як вона змелить каву, до того часу, як вона її почне видавати в горнятко. Там, напевно, йдуть процеси заварювання, нагрівання води, я не знаю, але ну, так собі думаю, тому що трошечки потрібно зачекати. Кава виходить насправді смачною, насиченою, має гарну пінку. Так, тут якраз показувала, що закінчилась вода. Дуже зручно виймається контейнер, оскільки ми воду приносимо і наливаємо з пляшки, то я його лише ось так витягую, але так само він повністю виймається і можна, наприклад, там до осмоса, чи якщо у вас бутильована вода, набрати. Дуже зручно. Ем, я думаю, літр води туди поміщається. Я щось точно не зауважила. Е, ну, в принципі, стандартний об'єм води, як і в більшості кавових машин.
Тепер я її буду вимикати, бо хочу так само її почистити, прибрати. Роблю це по потребі. Наскільки часто забивається контейнер, де скидається жмих від кави, так само злити потрібно воду. Ну і оскільки вона біла, вона потребує такого щоденного протирання, тому що крапельки кави, коли наливаються в горнятко, вони, звичайно, попадають на кавову машину, і для того, аби вона була чистенькою, її потрібно протирати, але це абсолютно не проблема. В цьому контейнері я, я його чищу, бо тут назбирується, власне, жмих від кави. В наборі була ось така щіточка, що дуже зручно. Не завжди я мию, не кожного разу, коли я його очищаю, але іноді ось так більш ретельніше, досконально, можна сказати, я її вимиваю, тому що будь-яка техніка потребує додаткового догляду. Ось тут є така червона кнопочка, ну вона так механічно піднімається, коли контейнер ось цей під воду наповнюється. Ця верхня металева така підставочка, сіточка має недолік, тому що вона дуже пошкоджується, царапинки залишаються і від горняток, і коли її мити, але я думаю, що це є в більшості, і в дешевших, і в дорожчих, тому що вони всі переважно зроблені з одного матеріалу. Тому, в принципі, це не проблема, але є такий момент, на який хочу вам вказати. Дуже зручно все миється, це все є пластмасовий контейнер, це все пластик. Промиваю за допомогою плину і вискладую, нехай висихає. Так, і ось, власне, недолік білої кавової машини я вам можу показати наглядно, тому що коли крапельки падають в горнятко, коли вона наливається, все ж таки летять такі бризги і залишається це все на кавовій машині. Також може навіть попадати іноді на стіночки кухні, тому я час від часу протираю, роблю таке генеральне прибирання кавової машини і кавової зони. Також ось в цьому тунельчику, куди вставляються ті контейнери, теж іноді насипається кава. Я не знаю, яким чином це відбувається, чи коли йде помел кави, чи коли насипається, власне, готова помелена кава, але іноді періодично також його потрібно почистити.
Ця модель кавової машини є досить простою, в неї немає деяких таких додаткових опцій, функцій, які є в інших. Вона йде без молочника, без контейнера маю на увазі, в якому можна зберігати молоко, і автоматично вона додає. Але оскільки ми практично ніхто не п'ємо, тільки лише молодша дочка може додавати молоко до кави, тому ми якби такої опції і не вибирали. Тому що ми навіть не користуємось оцим капучинатором для взбивання молока, жоден, жодного разу ми його ще не використовували. Але якщо в загальному сказати, я дуже задоволена, каву ми любимо, користуємось нею кожного дня і дуже задоволені цією покупкою. Вона проста, зручна в користуванні і ціна і якість, як на мене, тут співпадають. Вигляд красивий, в принципі, це те, що мені потрібно. І якщо ми говоримо про покупки, а особливо коли йдуть дороговартісні покупки, хочу вам порекомендувати кешбек-сервіс, яким користуюсь особисто я. Це не реклама, це просто показую вам те, чим користуюсь я. Я обрала для себе Lety Shops. Тут є великий перелік магазинів, власне, якими я користуюсь. Тут і книги можна купити, і тут є Єва, тут є Answear, тут є iHerb, тут є Sinsay, Notino. Це якраз ті магазини, якими я користуюсь найчастіше. Потрібно зайти в додаток Lety Shops, зареєструватись, обрати потрібний магазин, зайти в нього і зачекати, аби активувалась кнопочка, власне, кешбеку, аби він зарахувався вам за цю покупку. Обираєте товар, закидуєте в корзину і, власне, тут робите замовлення або оплачуєте. Відповідно, ви можете зайти в свій кабінет даного сайту, якщо ви є зареєстровані, робите покупки, оплачуєте і вам кешбек зараховується. Я завжди відслідковую кешбек, тому що Answear дає дуже великий іноді кешбек, Notino трошки менший, але завжди якихось пару копійок повертається і це завжди приємно. Це, знову повторюсь, це не реклама, я дійсно сама ним користуюсь і тому можу поділитись, можете бачити, він в мене активний, в мене є кошти, які можна вивести, а так само кошти, які є в очікуванні, бо деякі магазини досить довший час потрібно очікувати. Тому залишу вам посилання, якщо вам цікаво, можете перейти, зареєструватись і спробувати. Мені це сподобалось і є така нагода, тому можна користуватись і ділюсь з вами.
Розкажи мені про гру, яку ми граємо. Що це за гра?
Ферма.
А які правила?
Якщо тобі попадається заєць, ти береш зайця. А якщо два зайця, то ти береш два зайця.
Угу. Давай, починаємо. Цікава гра?
Так.
Супер. А з ким ти будеш грати?
Моєї Наталії.
З Наталією. Була в гостях у сестри, грала з племінником дуже цікаву гру. Колись вона була і в наших дітей, але я вже про неї забула. Залишу вам таку відкриточку, де описано про неї. І, власне, що стало цікаво, що цю гру придумав польський математик, професор під час війни, Другої світової війни, яка допомагала їм в ті часи не одним сім'ям перебути ці сумні, тяжкі часи вечорами. І, власне, зараз ми в умовах сьогодення також граємо цю ігру. І не знаю, чи багато хто з вас знав історію походження цієї ігри, але мені стало цікаво, тому я вирішила поділитись цим з вами. Також мамуся передала кульочок врожаю з села, за що безмежно дякую. Знову багато кабачків, ще так само ось такі патісони передала, моркву, ну багато чого різного, тому зараз будемо готувати ще одну дуже смачну страву. А саме локшину з кабачків. Ідея взята з інтернету, але виконання моє. Для цього я навіть прикупила ось таку терку для моркви по-корейськи. Для цього вперше зайшла в магазин «Копійочка», ніколи до цього не була в цьому магазині, але купила лише ось цю терку, власне, на ній натираю кабачок. Зернятка не потрібно натирати, якщо є в кабачку зернятка, обходимо його ось так по кругу. І ось, власне, що у мене з цього вийшло. На даному етапі рекомендую трошки підсолити і нехай зійде зайва волога, тому що там її потім виходить трошки забагато. Також для цієї страви я використовувала овочі, які у мене були, а це, власне, цибуля, нарізаю її ось так півкільцями. Також невеличкими шматочками нарізаю моркву. І все буду обсмажувати на олії, на такому середньому вогні, майже все до готовності.
Також у мене був болгарський перець, нарізаю його соломкою і відправляю також до овочів. На даному етапі додаю чорний перець, а також солодку паприку. Все ретельно перемішую і готую майже до готовності. Для цієї страви також потрібно якесь м'яско, в ідеалі там індик чи курочка. У мене були бедра, вони в упаковці виглядали такі красиві, але по факту прийшлося дуже багато чого зачищати. Нарізаю їх соломкою, м'яско вийшло соковите, м'ягеньке, але мені не дуже подобається така частина м'яса, <laughs> так як воно там продавалось і так як воно е, нам презентувалось в упаковці. Готові овочі перекладаю в ту ємність, в якій я буду готувати, а на сковорідку відправила м'яско. Все акуратно розподіляю, аби м'яско добре просмажилось, додаю спеції до м'яса і трошечки солі. Все також ретельно перемішую і залишаю готуватись так само до майже на дев'яносто відсотків готовності. Також у мене був шпинат, я вирішила, що він в мене не буде пропадати, зробила з нього соус, подрібнила з зубчиком чесника і декілька ложок водички. До овочів відправляю майже готове м'яско. Також сюди відправляю натертий кабачок. До смаку ще додаю трошечки соєвого соусу, а також той соус, який я приготувала з шпинату. А також вирішила для такого вираженого смаку вершкового додати масло, оскільки я не заправляю переважно страви вершками, тому масло тут якраз саме те, що потрібно.
А також для цієї страви нам буде потрібно сир. У нас був пармезан, тому донечка його натирає. І страва вже майже готова, їй потрібно буквально десять хвилин для того, аби всі смаки з'єдналися і кабачки приготувалися. Якщо вам здається, що я дуже часто готую щось з кабачків, то вам не здається, я насправді зараз кабачки готую майже щодня, просто роблю з них різноманітні страви, щось десь побачила, щось придумала самостійно. І сьогодні мені захотілося приготувати, власне, таку страву. Вона мені сподобалась, тому ділюсь з вами як ідеєю, що приготувати ще з кабачків. Зверху посипаємо сиром, також для оформлення ми посипали кунжутом, і дуже швидка, проста, а також дуже корисна страва готова. Тому готуйте, смакуйте, думаю, що вам також сподобається. Ось і добігло до завершення сьогоднішнє відео. Дякую всім, хто додивились його до кінця. Дякую вам за вподобайки, за підписку. До зустрічі у наступному відео. Мирного нам неба!